Здоров'я – це найцінніший скарб для кожної людини. Саме тому у нашій громаді усі сили спрямовані на розвиток медицини. Сьогодні з вагомим і надзвичайно необхідним подарунком до нас завітали представники фонду «Фенікс Груп». Сучасна швидка медична допомога тепер буде у постійному користуванні Петрівської центральної лікарні. Слова вдячності висловлює головний лікар.
Сьогодні відбулася дуже важлива, дуже важлива подія. Погляньте, будь ласка, це наша тепер швидка допомога, яку слышно здалека. Тепер це, е, цей автомобіль буде працювати на благо Петрівської центральної лікарні. Я сподіваюся на довге, на довге співробітництво. Тому е, саме головне тридцять шість і шість, не хворійте. А якщо захворієте, до вас приїде, привезе і допомогу надамо.
Безмежно вдячна за подарунок селищний голова, яка свого часу зуміла зберегти лікарню, залучивши до роботи професіоналів і на сьогоднішній день робить усе необхідне для її стабільного функціонування.
За ініціативи Олександра Поворознюка і при підтримці благодійного фонду «Фенікс Груп» наша лікарня отримала прекрасну швидку допомогу. Я голова громади. Я думаю, що всі мешканці дуже вдячні за такий приємний сюрприз для нас, за те, що в такий важкий час ми безкоштовно отримали швидку допомогу. Честь і хвала людям, які сьогодні допомагають громадам, які піклуються про громади. Дякуємо.
Тож тепер інформація з уст спікера фонду про те, звідки ж вони дізналися про потребу нашої громади у такому автомобілі.
Ми приїхали до вас із Києва, бо почули запит Олександра Поворознюка, шановної людини, яку обожнює вся Україна, заклик, просто крик душі про те, що ви потребуєте допомоги, як ніхто інший. І ми приїхали на цей заклик душевний, бо по-людськи в той час, коли в нашій країні панує війна, потрібно допомагати одне одному і робити це максимально. І коли ти знаєш, що десь все ж таки є негоди, негаразди в нашій країні, то туди ми вважаємо, що поспішати потрібно найшвидше. Саме тому ми приїхали до вас. В подарунок вашій громаді С М Т Петрове ми привезли сучасну швидку. Так, також ми привезли величезну кількість гуманітарної допомоги, ми привезли медичні засоби, так само в нас є засоби гігієни, а ще продукти довготривалого зберігання. Ще ми привезли в подарунок вже для військових наших хлопців, щоб вони виконували бойові завдання з легкістю. Ми привезли сучасний мотоцикл, який ви теж можете побачити позаду мене. Керівника благодійного фонду «Фенікс Груп» звати Фредді. Ця людина допомагає Настільки потужно і настільки класно всій нашій країні. Я особисто входжу до групи, яка їздить по гарячих точках. Фредді, коли перебуває територіально теж в нашій країні, він так само вирушає з нами по гарячих точках.
У знак поваги до Олександра Поворознюка його батальйону подарували мотоцикл.
Э, Там есть еще один кое-что для ваших ребят. Мопедик есть. Он двадцать первого, да?
Да.
двадцать первого года.
Супер.
Ну, как-то вот так.
Супер. Ну, чесно, чесно, я не ожидав цих хуйні. От, блядь, ну, ну, чесно, велике, велике дякую.
Да, ну, спасибо вам.
Ну, ви знаєте, на, сю- на сьогоднішній день, блядь, ну, е, ну, скажімо так, дев'яносто процентів оці всі фонди тільки, блядь, хочуть, щоб щось спиздить, наїбать, блядь.
Вот это есть.
От, от просто привезти так от душі дать, блядь.
Это есть, к сожалению.
От поки гроші собирають, всі розказують, ми, блядь, ось що ми будемо. А потім тільки бабки зайшли, нахуй, і все, і думають, як їх роздерибанить, блядь. Ну, от, блядь.
Есть, к сожалению, есть.
Ну, я дивлюся, ви зовсім інші, ну, ви, ви трошки з нами пообщаєтеся, і ви зрозумієте, що ми інші. От ми точно інші, бля. Оце, що ви бачили, оце цю всю красоту, ми зробили і буквально за три роки оце всі разом. За три роки оце ми о- об'єднилися кругом одного чоловіка, це голови О Т Г. І просто, знаєте, е, в чому проблема? Одна единственная, як в песне поется, прости, родная мать. Не смог твой сын понять, совсем элементарно, не надо воровать. При том самому бюджеті, при всьому том самому, ми змогли зробити таку красоту, просто перестали красти, блядь, всі, і все.
Кожен житель щиро дякує всім, хто допомагає, підтримує та робить свій вклад у розвиток нашої громади.
Україна! Понад усе!
Понад усе!
Путін! Хуйло! Слава Україні, слава українській нації і пиздець Російській Федерації!